Як назвати англійською особисті якості, необхідні військовому? Які слова знадобляться, щоб скласти характеристику та розповісти про риси, притаманні людині? Чим відрізняються іменники та прикметники для опису характеру? Яким чином їх можна розрізнити за суфіксами та як правильно будувати речення з ними? Ви на каналі Армійська Англійська, присвяченому мовній підготовці українського війська. Я Олена Чекрижова, вчителька, і цей урок буде про хоробрість, відповідальність, відданість, рішучість, дисципліну, безстрашність та інші слова, що описують персональні якості та характер. Адже у військовій комунікації ця лексика є ключовою для оцінки та відбору особового і офіцерського складу, розробки психологічних профілів. Вона також потрібна для планування та проведення заходів, виконання завдань, призначень на посади та в багатьох інших ситуаціях. Ба більше, стандарт STANAG 6001 також передбачає володіння та вміння користуватися лексикою, що позначає personal features. Тому нумо розбиратися, мої уважні, міцні, мотивовані, зосереджені, сміливі друзі, та вчитися говорити про власні риси, давати характеристики іншим та спілкуватися про якості, які необхідні військовому. Для опису рис характеру вам насамперед знадобляться прикметники, adjectives, іменники, nouns, та якщо ви спілкуєтесь англійською на високому рівні, навіть ідіоми або сленгові вирази, залежно від рівня формальності, неформальності ситуації спілкування. Ми з вами поки що обійдемося без ідіом, а зосередимося на прикметниках та іменниках. Інколи помічаю, що студенти плутають іменники та прикметники, наприклад, strong та strength, fit, fitness, attentive, attention, бо не навчені розпізнавати частини мови. Або ж запам'ятовують лише одне слово та вживають його і як іменник, і як прикметник. Не раз чула щось на кшталт «I'm a very responsibility person» or «He has a good healthy and a very strong». I was more fitness, she is very attention. Тож на заняттях я обов'язково приділяю увагу відмінностям між частинами мови, тому як вони утворюються, значенням основ та суфіксів. І цей випуск буде корисним не лише тим, хто хоче збагатити словниковий запас, а й тим, хто бажає розібратися в словотворенні.
Розуміти, яке слово обирати в різних ситуаціях та без помилок формулювати з ним речення. Почнемо з того, як відрізнити іменник від прикметника. Якщо ви маєте слово ізольовано, тобто без контексту, а саме так найчастіше ви і вчите слова, можна визначити частину мови за суфіксом. Іменники та похідні від них прикметники мають спільну основу та, як правило, різні суфікси. Є спеціальні суфікси для іменників і суфікси прикметникові. Наприклад, ness або ty – це суфікси, притаманні іменникам, а суфікси ful або less – прикметникам. Якщо вам не дуже зрозуміло, про що це я розповідаю, в уроці, присвяченому базовим поняттям для вивчення англійської, я пояснювала, що таке частини мови, що таке словотворення та що таке суфікси. Передивіться, будь ласка, щоб бути в курсі всіх потрібних термінів. Пропоную почати розбір нашої тематичної лексики та звертати увагу на те, яким чином утворені ці слова, і запам'ятовувати їх одразу парами. Для зручності я розділила всі якості на категорії, відповідно до тих сфер, що важливі в роботі військових. Personal Qualities – персональні якості, Physical Fitness – фізична форма, Commitment and Patriotism – відданість та патріотизм, Leadership and Teamwork – лідерство та командна робота. Першим я називатиму іменник, другим – прикметник. А ви звертайте увагу на будову слів і на суфікси, а також запам'ятовуйте вимову слів. Якщо треба, зупиняйте відео та повторюйте за вчителькою. Можете, до речі, робити знімки екрана та зберігати собі списки для подальшого використання. Personal Qualities – персональні якості. Attentiveness – уважність. Attentive – уважний. Adaptability – адаптивність. Adaptable – той, що добре адаптується. Courage – мужність. Courageous – мужній. Fearlessness – безстрашність, відвага.
Fearless – безстрашний, відважний. Toughness – непохитність, незламність, загартованість. Tough – непохитний, незламний, загартований. Discipline – дисципліна. Disciplined – дисциплінований. Focus – зосередженість. Focused – зосереджений. Motivation – мотивація. Motivated – мотивований. Proactivity – проактивність. Proactive – проактивний. Resilience – стійкість. Resilient – гнучкий, стійкий. Resourcefulness – винахідливість. Resourceful – винахідливий. Responsibility – відповідальність. Responsible – відповідальний. Слова, що описують physical fitness, фізичну форму, хоч і не є якостями характеру, але я вирішила також включити їх в цей урок, бо у військовій сфері фізичній формі надається велике значення. Health – здоров'я, healthy – здоровий. Physical fitness – фізична підготовка. Physically fit – фізично підготовлений. Strength – сила. Strong – сильний. Agility – швидкість і спритність. Agile – швидкий, спритний. Endurance – витривалість. Enduring – витривалий. Stamina – витримка. Having stamina – той, що має витримку. Commitment and patriotism – наступна категорія слів для опису якостей відданості та патріотизму. Commitment – відданість. Committed – відданий. Dedication – відданість або самовідданість. Dedicated – відданий, самовідданий. Patriotism – патріотизм. Patriotic – патріотичний. Loyalty – вірність. Loyal – вірний. Honesty – чесність. Honest – чесний. Honor – честь. Honorable – порядний, благородний. Увага, друзі! Літера H на початку цих слів не вимовляється. Ця літера німа і вона не звучить. Bravery – хоробрість. Brave – хоробрий. Heroism – героїзм. Heroic – героїчний. Зверніть увагу, хоча в нас був heroism, у першому складі прикметника звучить звук «і» – heroic.
Важливими в роботі військових є також leadership and teamwork – лідерство та командна робота. І наступна група слів служить для опису цих якостей. Authority – авторитет. Authoritative – авторитетний, впливовий. Не забувайте про звук «с», вимовляйте його правильно в цих словах. Decisiveness – рішучість, decisive – рішучий. Flexibility – гнучкість, flexible – гнучкий. Integrity – принциповість, дотримання моралі. Integrity-driven – принциповий, той, що керується мораллю. Initiative – ініціативність. Прикметник звучатиме і виглядатиме так само. Initiative – ініціативний. Influence – впливовість. Influential – впливовий. Не вимовляйте суфікс як tial, він читається як shal. Influential. Support – підтримка. Supportive – підтримуючий. Trustworthiness – надійність. Trustworthy – надійний, той, що заслуговує на довіру. А вже ж це далеко не вичерпні списки, їх можна доповнювати і доповнювати. Як я вже казала, краще відразу запам'ятовувати слова парами, іменник і до нього відповідний прикметник. Нагадаю, що нашою метою було не тільки прочитати вголос назви якостей, а й проаналізувати те, як ці слова утворені. Якщо ви були уважні, то помітили набори характерних суфіксів іменників та прикметників. Ось ці суфікси притаманні іменникам. Тож, якщо перед вами слово з цим суфіксом, скоріш за все, це noun, що відповідає на питання «що?», і речення з ним ви будуватимете відповідно. А ці суфікси характерні для прикметників. Постарайтесь пригадати приклади слів з цими іменниковими та прикметниковими суфіксами, або перегляньте попередню частину відео знову, щоб їх знайти. А для того, щоб легше і швидше вивчати нові слова, важливо розібратися з word formation, навчитися бачити частини слова, розрізняти суфікси, префікси, основи слів. Це значно полегшить та прискорить опанування нової лексики і додасть логіки та розуміння у ваш процес навчання.
Тепер переходимо до речень та прикладів. Це також дуже важливо, інакше я б не витрачала на це час. Отже, якщо ви утворюєте речення з прикметником, щоб описати риси або дати характеристику, найпростіший спосіб – дієслово to be або комбінації з ним can be, tend to be або інші. Наприклад,
I am a responsible person. Our sergeant was very dedicated and patriotic. We need courageous, motivated, and proactive people in our company. He tends to be proactive. The soldiers can be very tough.
пам'ятайте, що прикметники самі по собі не потребують артиклів. Артикль «е» потрібен тільки якщо після прикметника стоїть іменник в однині. Наприклад,
John is very disciplined.
немає іменника, немає артикля.
John is a very disciplined soldier.
Додали іменник, додається артикль. Увага, друзі! До певних іменників немає відповідних прикметників. Тому, щоб описати людину, яка цю характеристику має, знадобляться дієслова to have, to feel, to demonstrate, to possess, плюс якість. Наприклад, stamina – витримка. All our soldiers are endurable and have stamina. Всі наші солдати стійкі та мають витримку. Leadership – лідерство. The soldier demonstrated leadership qualities. Солдат проявив лідерські якості. Sense of duty and responsibility – почуття обов'язку та відповідальності. Ви можете сказати I feel або I have or I possess a strong sense of duty and responsibility. Я відчуваю або маю сильне почуття обов'язку та відповідальності. Прослухайте ще кілька прикладів використання іменників та прикметників у реченнях. Спробуйте визначити частини мови за суфіксами або за місцем у реченні, перекласти ці речення на українську та, можливо, скласти власну характеристику, дати опис характеру інших, розповісти, які якості найбільш важливі для військового.
His authoritative and decisive nature make him an excellent leader. New recruits are trained to be physically fit, mentally strong, and dedicated. It is necessary for you to be healthy, agile, and well-trained to perform your duties effectively. Military men must be courageous, disciplined, patriotic, and committed to their country. Our leader is not only trustworthy, supportive, and integrity-driven, he is also proactive and resourceful, so he always finds innovative solutions to problems.
Commitment to duty and country, discipline and responsibility are necessary qualities for a soldier. My strong points are resilience, focus, and adaptability, but I am not very fit.
Я задоволена, друзі, бо в цьому уроці ми не тільки розглянули лексику, іменники та прикметники, що необхідні для опису рис та якостей характеру військового, а й приділили увагу їх вимові, розібрали суфікси, за допомогою яких утворюються nouns та adjectives, навіть зачепили граматику та структуру речення і попрацювали з реченнями-прикладами використання цих слів. Розповідайте мені в коментарях, що нового ви дізналися з цього відео, розкажіть про свої особисті якості або напишіть, які ще слова можна додати до цього переліку. А ще з вас вподобайка і перевірте, чи натиснута кнопка «Підписатися». Я Олена Чекрижова, вчителька, це канал «Армійська Англійська», на якому вже понад 100 авторських уроків із військової англійської, створених спеціально для українського війська. І дуже багато всього попереду. Підпишіться, поставте дзвіночок, вподобайку, залиште коментар та відправляйте посилання на наш канал тим, кому воно буде корисним. До зустрічі!